Хей, йоу, друзі, всім привіт, з вами Sky Vlad, і давно вже не було відео, цілих 110 днів, то оновлення SkyRail 10.9.1.1. Погнали. І так, перший на черзі у нас це звичайний ЧС200, який просто їздить і все. Нічого сказати не можу, так як за РЖД лівреї я взагалі не шарю, чесно. В кабіні, що нового додали, це, мені здається, що тільки клуб і все. Може, щось ще додали, тому напишіть в коментарях, що, і мені реально цікаво, що ще додали. Рухаємось далі. Тут у нас ЧС200 в розфарбовці РЖД. Теж нічого сказати не можу, тупо звичайний РЖД і все. Рухаємось далі. Цю ліврею я взагалі бачу в перший раз, чесно. Нічого сказати по цьому поводу не можу, тому напишіть в коментарях перше, а по-друге, рухаємось далі. Там більш такі оновлення, які більш простіші, тому рухаємось далі. Тут одне таке незначне оновлення, в принципі, просто оновили мультиплеєр, трохи дизайн поміняли, там хрестики, нолики, все таке. Ну, мені сподобалось, я хоч не заходив, всі фотки з офіційного каналу SkyTechDev. Також SkyTechDev закинули нам трошки нової ішки, саме цього не перевірив, звичайно, але є вікно, коли нас забанили в мультиплеєрі і коли в нас відключився інтернет. Надіюсь, вам сподобався цей відос. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, підписуйтесь також на мій телеграм-канал. Всім до побачення. Зустрінемося в наступних відеороликах. І вибачте за те, що мене так довго не було.